Друзі, всім привіт! Ви на каналі Павлова Пасіка, з вами я, Павло. Сьогодні у нас 15 уже вересня 2022 рік. На дворі приблизно градусів 18 десь. І сьогодні вийшов срок дії вже нашим полосочкам, ті, що ми ставили 7 днів тому. Полосочки ванші від кліща Варо, там відео є на каналі, можете подивитися, як ми їх розставляли. Я там трошки про них розказував. Сьогодні вже будемо забирати. Сьогодні якраз сьомий день вже те, як ставили полосочки. Ну, в принципі, так як кажуть, забирати на сьомий день, так і ми забираємо. От зараз разом з вами підемо забирати. Погода така не дуже льотна, ну, дощу нема, але похмуро, але зато тепло. Так, друзі, беремо маску, йдемо покажу, як ми ставили. Ставили, я, здається, показував, йдемо ми забирати. Тут ми вже почали забирати. Тут вже забрали двох вуликів. Будемо зараз забирати зі всіх, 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 що ви бачите. Сюди ми ставили полоски. Так, забираємо кришки, ті, що не ставили подушки. Бджола сидить спокійно, от. Видно. Видно. Бджілка є, от за заставною сидить, тут сидить. Ну, бджоли є досить, але то вже після закормки вже навіть. Ось. Все запечатано. Ну, хтось каже, що після закормки дуже багато бджоли, ну, зношується. Ну, не дуже замітив. Як для себе я не дуже замітив. Як було бджоли, як формували, так і, в принципі, лишилися. Оце полосочки відпрацювали. Викидаємо. Срок дії полоскам вже вийшов. Все, накриваємо. Думаю, ну, коли там вже стане у нас трошки тепліше, там. Зараз такі дні ще трошки холоднуваті. Там за пару днів прогноз погоди передає плюс-мінус нормальну погоду. То ще хочу <clears throat> пролити біпіном їх. Там теж покажу, як проливаємо. Ось так тут забираємо просто. Так, льотки скорочуємо. Льотки ми вже поскорочували перед закормкою. Все, бджілки літають, ще йдемо подивимося ще на осип кліща. Ми якось днище ще чистили. От. І так, щипалка нам не треба, викидаємо, хай живе собі. І по кліщу у нас що?
Ну, на камері видно. Видно, видно. Ну, вживу мені ліпше видно. Ну, він є, його є. Ну, та як кажуть, має бути на вулик 4-5 кліщів. Ну, це є. Тут досить багато кліща. Так, закормочку вже сім'ї закормили. Значить, ну, скорочуємо вже нуклеуси. Ну, там вже доскорочуємо вже там більше половина. Там взагалі ще пару штучок лишилося доскорочувати. Цим займається тато. Ну, а ми займаємося от закормкою сімей. Сьогодні забираємо вже останні кормушки, лотки наші. І, ну, там лежачки ж треба докормити, але з основної маси ми вже забрали. Лишилось кормушок, і ми будемо забирати. Ось такі, друзі, у нас справи. Ось такі справи, кому було цікаво відео. Не знаю, тут таке більш показав. Так. Ну таке, друзі, така сьогодні у нас полягає робота. Тому ви слідкуйте за кліщом, обробляйте вчасно, робіть це все вчасно. Не давайте йому <laughs> розвитку на життя, що він зразу його є, вбили і все. Ось так. Все, на цьому будемо закінчити відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. Їжте мед і будьте здорові. Слава Україні! Все, друзі, їжте мед і будьте.